Всім привіт! Сьогодні в випуску «Динамо може звільнити Шовковського після вильоту з Ліги чемпіонів». Ліверпуль цікавиться Тарасом Михавком. Клуб А П Л налаштований на підписання зірки Шахтаря. Відомі плани Сафонова в Пе Ес Же після підписання Забарного і відходу Доннарумми. Головний наставник «Динамо» Олександр Шовковський може серйозно постраждати через провал у протистоянні з Пафосом нуль один та нуль два у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. За нашою інформацією, майбутнє Олександра Шовковського визначиться вже найближчими днями. Ігор Суркіс має намір провести консультації з Леонідом Буряком та Андрієм Ярмоленком щодо того, чи варто звільняти Шовковського. Однією з підстав для цього рішення може бути невиконання одного з ключових завдань. За нашими відомостями, президент киян ставив перед тренером «Динамо» мету вивести команду до групового етапу Ліги чемпіонів, зазначив телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два крапка нуль». Якщо брати до уваги останні поєдинки київського клубу та звернути увагу на результат, на саму гру та ментальний стан футболістів, то дуже добре видно кризу в клубі. І через це доволі є високий відсоток, що «Динамо» відправить Шовковського у відставку. Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі. Керівництво Ліверпуля продовжує шукати центрального захисника та, за інформацією Anfield Watch, може отримати шанс підписати одного з найталановитіших молодих оборонців Європи – двадцятирічного Тараса Михавка з «Динамо». Михавко, який в своєму дебютному матчі за молодіжну збірну України відзначився голом у ворота Англії Ю двадцять один, вже встиг заявити про себе в Лізі Європи, повторюючи шлях Іллі Забарного. Лівобічний центробек вирізняється високими показниками у відборі – сімдесят три відсотки виграних єдиноборств, та впевнено діє з м'ячем, виконуючи понад сімдесят передач за гру, значна частина яких має вертикальний напрямок. Експерти видання вважають, що для команди Арне Слота це буде оптимальне підсилення на позиції четвертого захисника, який зможе без зайвого тиску адаптуватися до англійської прем'єр-ліги та поступово стати одним із ключових гравців. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
За інформацією журналіста Едуардо Бургоса, Фулхем з оптимізмом налаштований щодо трансферу бразильського вінгера Шахтаря Кевіна. Відомо, що гірники прагнуть отримати за футболіста близько п'ятдесяти мільйонів євро. Однак є розуміння, що угода може бути завершена за меншою сумою – приблизно сорок-сорок п'ять мільйонів. Наступні кілька днів стануть вирішальними для розблокування переговорів. Нагадуємо, у нинішньому сезоні Кевін записав на свій рахунок чотири забиті м'ячі та дві результативні передачі у трьох поєдинках кваліфікації Ліги Європи. двадцятишестирічний російський воротар Матвій Сафонов має намір залишитися в Пе Ес Же. Як повідомляє видання L'Equipe, представник країни чотириста чотири планує боротися за місце в основі французького гранда. У парижан відбулися певні зміни серед голкіперів. Клуб із французької столиці підписав Люку Шевальє, а відомий італієць Джанлуїджі Доннарумма оголосив про свій відхід з команди. За даними джерела, Сафонов вважає, що добровільний відхід після лише одного сезону виглядав би проявом слабкості, тому хоче продовжити боротьбу за місце в складі. Матвій погодився залишити Пе Ес Же лише за двох умов: якщо цього попросить сам клуб та якщо з'явиться великий європейський колектив, готовий зробити росіянина основним воротарем. Контракт Сафонова діє до двадцять дев'ятого року. Минулого сезону він зіграв лише десять матчів у всіх турнірах за Пе Ес Же. А дванадцятого серпня парижани оголосили про підписання ще одного новачка українця Іллі Забарного з Борнмута. Засновник Руха Григорій Козловський забив на сполох після двох поразок «Динамо» від «Пафоса» у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Чемпіон України за два поєдинки не спромігся навіть розписатися в воротах кіпрського клубу та опустився до Ліги Європи. Потрібні термінові реформи в У Пе Ел, повторюю, термінові та радикальні. Так більше існувати не можна. Україна – футбольна країна, тому потрібно негайно робити реорганізацію У Пе Ел, бо завтра вже може бути пізно. Вірю, що це реально, все буде Україна, написав Козловський у коментарях під публікацію брутального футболу. Нагадуємо, що вперше за останні двадцять років Україна не матиме жодної команди в основному або груповому етапі Ліги чемпіонів. Востаннє подібне фіаско сталося в сезоні дві тисячі п'ять — дві тисячі шість, коли кваліфікації «Шахтар» поступився «Інтеру», а «Динамо» програли швейцарському «Туну». Криворізький «Кривбас» офіційно повідомив про підписання венесуельського півзахисника Андрусва Араухо. Відомо, що двадцятидвохрічний футболіст уклав із клубом контракт строком на п'ять сезонів і обрав двадцять сьомий ігровий номер. Андрусов Араухо народився першого січня дві тисячі третього року в місті Мотатан, Венесуела. Його основні позиції – опорний та центральний півзахисник, робоча нога права. Попереднім клубом був Депортіво Рая Зуліано з міста Маракайбо, Венесуела. Є вихованцем Еф Ка Зулія, Маракайбо, Венесуела. У минулому сезоні Араухо став лідером серед одноклубників за кількістю виграних єдиноборств, у середньому сім і три за матч. Його показник точності передач становить вісімдесят вісім відсотків. Цікаво, що Араухо вже шостий венесуелець у складі Кривбаса.
Якщо футбол – це твоє життя і ти хочеш бути в курсі всіх найгарячіших новин та справжніх футбольних історій, тоді тобі точно потрібно в наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми не просто публікуємо новини, ми ділимося тим, що залишилося за кадром. Ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів та команда, що живе футболом кожен день. Оперативна інформація, яка допоможе завжди бути на крок попереду. Це місце, де кожен справжній болівальник знайде щось для себе. Підтримай нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.